Я в гостях в Оксани, мене звуть Людмила Хомутовська, ви мене знаєте як таролога.
У нас на каналі «Містична історія» люди знають, що вони можуть задати запитання в коментарях і отримати дуже толкову відповідь у експерта. І сьогодні у нас тема стосується лунатизму, оскільки це, ну я вам скажу, рекордсмен з запитань. Багато людей, власне, і є лунатиками або їхні діти. Вони дуже бояться цього явища, не знають, що з ним робити, не знають, як діяти в той момент, коли, наприклад, дитина встає, прокидається вночі, нікого не чує, виходить кудись, деколи на двір може вийти серед ночі, і це людей лякає. І, власне, пані Людмила в нас експерт з багатьох різних тем, а в цій вона суперексперт, бо виявляється, що вона мала і особистий досвід в цій темі.
Я не знаю, як ця тема звучить меди-, медично, але це дійсно явище, яке є. Є дуже багато, дуже багато людей звертається з цією темою про те, що дітки піднімаються, і навіть дорослі, це не тільки тема діт-, дітей, це і тема дорослих, які піднімаються і починають вони там десь рухатись по своїй тра-, траєкторії, якось там жити своїм життям. Чому я цю тему знаю? Тому що в мене одна із дочок, у нас теж є ця проблема, і вона навіть зараз вона не так часто, але все-таки встає вона вночі і теж може ходити. Люди, які відчувають, вони, якщо ми говоримо про них, то це люди, які знаходяться в астральному світі. У них відбуваються на рівні психіки картинки яскраві. І в тому світі там, знаєте, відбуваються якісь події, і вони є учасниками цих подій, вони починають щось там робити, починають змінюватися і починають рухатись. Зі слов моєї доньки, я вам навіть розкажу, вона говорить: я знаю, що мені потрібно кудись іти, я спускаюсь з другого поверху е, і, і, і хожу, і одягаюсь, а так як зима, да, холодно, е, е, одягаюсь, а одягає що? Вона одягає тапки, відкриває на вулицю двері, за дверима мін-, мінус двадцять, і вона просинається, тому що е, такі величезна е, різниця по температурах і, і пішла. Як ми можемо з цим боротися? Дуже просто ми можемо боротися, якщо це часто, ложити під ноги любу мокру тряпку, тому що якщо ви мене зрозуміли, то саме ці люди, вони на відчуттях просинаються. І якщо там буде мокра тряпка, якщо будуть мокрі капці, да, що, щось таке, що велика по температурах, і тоді воно буде спрацьовувати. Але з іншої сторони, це дуже емоційні люди, і саме цікаво, якщо ложили <laughs> цю мокру тряпку, вона знає, вона сама її ложить, вона сама це діє, і вона починає в вісні з іншої сторони кроваті вставати і починати зовсім інше рухатись. Так що це така м, е, історія про емоційних людей. Якщо ми підемо в історію, то дуже багато фантастів описують ці стани, вони в них знаходяться. Е, люди, які бачать ці світи, які можуть їх описувати, які знаходяться в, в такому стані. Так що, е, знайте, що перед вами такі творчі люди. Е, як прийнято говорити в нашому світі, е, це фанта-, фантазери, які, е, можуть малювати, писати, може навіть, е, складати якісь твори. Е, так що це одна із критерій, як він може бу-, розвиватися. І попробуйте розказати дитині, що попробувала це описати. Цікаво, що якщо дитину, м, розбудити саме в цей стан, не сама вона проснеться, а розбудити, е, то там буде якась така не зовсім адекватна реакція, а, а що ти мене чіпаєш, я ж сплю. Е, тому що знаходиться в тому світі, там яркі, е, картинки, і, і ці різнокольорові картинки, вони в голові відбуваються, о, чують часто звуки ще якісь, і вони вважають, що вони саме спля-, сплять. І якщо не, не просинаються самі, то доволі важко це розказати, довести до відома, що це вони щось подібне роблять.
Це переважно відбувається з людьми, коли повний місяць. Це така реакція на місяць. І у вашої дочки так само це відбувається на повний місяць?
Ну, на повний місяць ми взагалі всі занадто емоційні, тому що що таке повний місяць? Це в нас накопичується якась кількість оцих енергій. Енергії є, коли люди не можуть заснути, коли люди максимально емоційні. Навіть подивіться в себе в, е, в домі, да, ми починаємо більше сваритися, більше нервувати, е, якось не дуже адекватно, якщо ми вчора на це ніяким чином не реагували, то зараз ми починаємо прямо агресивно реагувати на, е, на слова, тому що енергії забагато, вони хочуть виходу, а якщо ми їм не даємо цей вихід, то цей вихід люди знаходять, е, в сні. Е, легше, якщо люди, я ж знову ж кажу, виливають це все на творчість, вони це все переживають. Е, дуже пом-, допомагає саме прогулянки вечором, щоб людина втомлювалася, і буде вона засинати, якби виливається оця енергія, і вона виходить. Е, через що навіть дітки маленькі, е, подивіться, якщо вони у вас є, вони погано сплять саме на повний місяць, вони взагалі не хочуть е, спати, вони такі, знаєте, верткі, як юла, без кінця шукають собі роботу, бо в нас енергії дій-, дійсно дуже багато на повний місяць.
Ви бачите, це ще один доказ про те, як планети впливають на нас, на наше земне життя, на людину. А крім місяця, у нас багато інших планет, які також розміщені в різних домах вашої натальної карти. І це все, хочете, не хочете, ви живете на планеті Земля, має на вас величезний, колосальний вплив. Але з іншого боку, ми можемо з цим працювати, ми можемо це гармонізувати, полегшити, покращити. Власне, для того ми з'являємося з нашими експертами у ефірі і розповідаємо вам про усі найкращі методи гармонізації тих чи інших питань. І я хотіла запитати стосовно лунатизму, чи варто і ви рекомендуєте будити чи ні? Бо, знаєте, батьки злякалися, дитина, по-перше, починає ще й говорити. Вона не, не просто ходить, вона ще може говорити з закритими очима. Хтось просто теліпає дитину і прокидає і робить їй ще більший стрес. Як, як далі діяти? От ваша дочка встала, пішла, що ви робили? Особливо, коли вона була мала.
Ну, треба розуміти, що вони в мене з двоня, то якщо вставала одна, то друга її ловила. У нас тут було трошки, трошки легше, е, бо вони дуже в такому тісному зв'язку, вони відчувають один, один іншого. Ну, ми будили, ми, ми завжди будили, тому що е, як, як зупинити, якщо кудись іде, не, не знамо куди, і якщо навіть вони їздили ще в табори, то я перепитувала, чи там є балкон, чи, чи вона не вийде, не дай Боже, в вікно, да? Тому що небезпека в цьому є, і, слава Богу, це все обійшлося, і навіть у них зараз будинок, щоб без виходу на балкон спальню в обов'язковому порядку там повинно бути, щоб, ну, тому що є, це, це знаєш, я не можу назвати це захворювання, тому що це нормальні люди, вони більш емоційні, так, вони більш відчувають цей всесвіт. Е, я б навіть сказала, що вони супертворчі, тому що вони трошки по-іншому бачать цей світ. Е, і люди, які дуже багато відчувають, тому що все-таки тут така, якщо ви з ними поговорите, то вони відчувають, що може відбутися. От поговоріть зі своїми дітками, ви побачите, що це такі, знаєте, маленькі екстрасенси, які знаходяться біля вас, але ж ми ж не бачимо те, що біля нас. Ми бачимо екстрасенсів, які десь там далеко, вони там такі зірки, а вони вам підскажуть, тому що е, Альона моя, яка дуже далеко від цього всього, вона все рівно, е, іноді вона нам видає такі фрази, що, е, що збуваються через п'ять, через десять років, а я спитаю, як ти це знаєш? Вона каже, я не знаю, я просто, ну, і, а що я казала? Е, І це таке, знаєш, підключення до тонкого, до тонкого плану в них доволі сильне. І всі от талановиті люди, які були письменниками, і ще їх називають футурологи, да, тому що вони якось можуть зрозуміти, що чекає Всесвіт далі, далі по життю, через, на протязі якихось років. Да? Вони бачать це все більш глобально.
Так, це, до речі, дуже цікава тема. Вона в мене була тільки в дитинстві і, в принципі, на щастя, вона закінчилася. Але я в цей рік, коли в мене був процес такий дуже активного лунатизму, я літала з інопланетянами на інші планети. Ну, я насправді думала, що це сон, і кожної ночі, коли вони прилітали, я з ними подорожувала, це було неймовірно і фантастично. Але одного разу моя мама серед ночі прийшла, а ми тоді жили в багатоповерховому будинку, і я виходила, до речі, до них через вікно. Кожної ночі я виходила через вікно у снах. І мама, коли прийшла, це була десь третя ночі, це був високий поверх, вікно відкрито, але я вже лежала на ліжку. Все відкрито, всі вазонки з підвіконника на мій стіл робочий перекладені. І просто впала, знаєте, та нижня частина з вазонку впала, і все. І вона, типу, напевно, мене розбудила чи поклала в ліжко. Ну, після того вона спокійно спати вже не могла. Але історія така цікава. О, і після того е, мені припинило до мене інопланетяни прилітати у снах. Я була така засмучена, думаю, то, напевно, через те, що я вже всім розказала, мамі розказала, треба менше говорити, менше потякати. Але подорожі були дуже цікаві. До речі, чи може бути, власне, питання, лунатизм не тільки просто процес, що ти, типу, тут, а чи може бути це астральними подорожами десь кудись в той час, коли людське тіло стає, та, то душа десь водночас ходить, десь на інших світах.
Ну, я вважаю, що це є астральні подорожі, тому що це все-таки, чим більше ми піднімаємося, то там тим більше йде робота. І якщо ми потім поговоримо з дітками чи з людьми, які відбуваються в цьому процесі, то вони вам на другий день скажуть, що вони втомлені, вони якось виснажені. Пояснити вони це не можуть, але ті, хто роду це як випробування, як може, як медитацію таку більш глибинну, то в нас завжди є оцей стан, коли в нас трохи забракає енергії, коли ми відчуваємо цю втому, коли ми виснажені, тому що це дуже глибока робота, робота на більш тонкому плані, і вона потребує більше енергії, чим ми зараз маємо в цьому людському житті.
Наступний ефір наш буде присвячений темі енергії, як її здобути, як накачати. А це, до речі, можливо, є дуже багато класних технік. І пані Людмила в нас теж експерт у цих справах і нам може розказати багато чого цікавого, правда?
Правда. Дякую за побажання, дякую за те, що запрошуєте на канал. Мені завжди цікаво, цікаво відповідати, як для мене, на прості питання, але ж я розумію, що люди лякаються.
І, а я вважаю, що все-таки краще знати за свою дитинку більше, чим ми знаємо. Якщо перед нами, знаєте, такі людина, яка змінить світ своїми картинами, людина, яка напише якісь неперевершені вірші, чи як Стівен Кінг напише якісь фантастичні повісті, то це прославить ваш рід, прославить Україну і прославить вашу дитину, тому що вона таким чином реалізує цю потребу душевну, і тоді вона буде свою енергію витрачати на те, що їй, їй потрібно, на те, для чого вона прийшла в цей світ.
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу цього відео або запитання до гості? Пишіть вже зараз.